Друзі, знайомтеся, Гладілін Ярослав, волонтер, драмер і просто прекрасна людина. І це тільки початок, те, що можу про нього озвучити, адже зараз ми потихеньку будемо дізнаватися, хто ж такий Ярослав і чому він сьогодні до нас в гості завітав. Привіт тобі і доброго ранку.
Привіт і привіт слухачам.
Ось так от зі старту Ярослав каже, тільки не на ви, давай на ти одразу зі старту. Слухай, у мене навпаки, знаєш, ось це мій професійний бар'єр, ось таке в мене журналістське виховання. До всіх треба зі старту на ви і потім дуже непросто переключатися.
Справа в тому, що, ну, як на мене, ось ці всі ви і ти, це все, ну, доволі умовне, і а, в мене зараз є викладацька практика, і навіть дітлахи зі мною, неважливо якого віку, ми одразу домовляємося, що вони зі мною спілкуються на ти. Мені просто здається, що ось це ви, це не показник поваги.
Ставить якусь певну дистанцію, так, між людьми?
По-перше, а по-друге, це не є дійсно показником твоєї поваги до людини.
Угу.
Неважливо, як ти звертаєшся.
Слухай, ну
Європейські країни, наприклад, вони не використовують «ви».
ну там ю, і воно універсальне. Це вже, напевно, залежить від того, як ти це сприймаєш.
Наприклад, так?
До речі, дуже прикольна формула, знаєш, все залежить від того, як тобі про тебе що кажуть, а як ти сприймаєш самого себе і як ти зараз в контексті читаєш. Ну окей, раз ми заговорили про повагу, хоча це не тема нашого ефіру, але тим не менш мені стало цікаво. А як, в чому проявляється повага? Якщо не в красивих словах.
М, Та все проявляється в діях, насправді. Неважливо, це повага чи, в принципі, ставлення до якихось речей. Все дії. Дії є більш показовими, ніж слова.
Тобто я так розумію, що те, що ти робиш, ознайомившись трошки з твоєю біографією, ти дуже активно волонтериш, зараз хочеться трошки більше про це дізнатися. По суті, іншими словами, ти проявляєш повагу до своєї країни, до свого народу та й, по суті, до самого себе, якщо ти береш таку активну участь у тому всьому, чим ти займаєшся.
Абсолютно вірно, але м, я не скільки закладаю в це повагу, а для мене волонтерство і взагалі будь-яка діяльність, спрямована на а, інтереси країни і народу взагалі, а, це те, що, ну, must have в кожній людині насправді, тобто в моєму ідеальному світі, а волонтерити мають всі. Тобто ви, виникло питання, ти не маєш підключати під це якусь емоцію, там, е, ти просто, ну, як любити маму, <laughs> так само має бути і волонтерство.
Вау! Боже, золоті слова!
Ну, це не має бути щось надприроднє, героїчне і так далі. Це має бути у всіх в свідомості.
Слухай, мені дуже подобається ось ця твоя репліка, репліка про те, що це не має бути щось е, героїчне, щось як виключення, тому що насправді дійсно ми живемо в такий час, коли це просто має стати нормою життя, по суті, кожного свідомого громадянина. Розкажи трошки більше про армію е, волонтерів. Наскільки я розумію, що саме в армії волонтерів ти, власне, і волонтер. Розкажи трошки більше про е, вашу організацію, так би мовити, про ваше ком'юніті, команду. Що робите, чим займаєтесь і взагалі як ти довго у русі волонтерства?
Е, текс. Е, ну, потрапив я до армії волонтерів дев'ятого квітня. Е, так, двадцять другого року.
двадцять другого? Угу.
І е, почалось все з того, що ми вантажили картоплю до, для того, щоб е, порозвозити е, її по різних закладах, які е, готували для військових. А, і після цього так вийшло, що я і залишився. Е, справа в тому, що до цього я оббивав пороги волонтерських фондів, які в мене на районі були, а, а там місця були, ну, вже всі зайняті. Це, до речі, дуже вселяло віру в е, націю, в наших людей, що, ну, буквально пару днів від повномасштабного вторгнення і вже неможливо було кудись потрапити, щоб бути ефективним. Можна було прийти і нічого не робити. Тобто прийти, щоб прийти, і закрити свій гештальт.
Угу.
А, і потім от знайшлася армія волонтерів, а, з ними я і залишився, хоча перший час це було дуже незручно, бо дорога займала десь дві години до них, бо громадський транспорт не працював.
Угу. Тобто це ще був певний виклик, типу, щоб зробити добру справу, до доброї справи треба ще доїхати.
А, так, трошечки піднапрягтись, але, ну, не проблема.
Угу.
Треба було щось робити, неважливо що. А, з тих пір е, фонд активно розростався і е, основним напрямком діяльності стала допомога внутрішньо переміщеним особам. Безумовно, окрім цього, були всілякі там громадсько-соціальні проекти, пов'язані там з естетикою, наприклад.
Ну і наскільки я знаю, що ви не тільки продуктами займалися, наприклад, там допомагали розгрібати різні е, завали, все, що пов'язане з будинками, ну і взагалі з будівлями. Це теж, до речі, не, не малий кусок роботи, якщо так розібратися.
Так, але це все ж таки, ну, були, скажімо так, сайт-проекти. Тобто так, ми їздили і в зруйновані міста по Київщині, і, і корівкам відвозили корми.
Ой, ти що?
Тобто, ну, багато всього було.
Яка багатогранна робота?
Так, волонтерство, воно ж на початку повномасштабного вторгнення багато хто робив все, що міг, не обираючи собі конкретну спеціалізацію. Просто, ну, там, в мене вистрілив такий зв'язок, я от можу це зробити, я зроблю, бо чого ні.
Угу. А що тобі близько до душі? Ну, от я так почула досить таку багатогранну історію, і те, і те, і п'яте, і десяте, знаєш, людина-оркестр. Але тим не менш, ну все ж таки і точно є щось таке, що чіпляє найбільше те, що ти готовий прямо от робити без перестанку, грубо кажучи. Що це? Із всього того спектру, чим ти займаєшся?
М, Взагалі, на початку, коли я потрапив в армію волонтерів, я прям дуже сподівався, що це а, буде по максимуму фізична робота. Мені чогось хотілося от максимально напружуватись.
Угу. Попрацювати, попахати хотілося, так?
Мгм.
Ага.
Так, е, бо, ну, всілякі організаційні штуки і комунікативні, їх можуть робити дівчата, а фізична сила – це вже інше запитання, і тому хотілося так.
<laughs> Клас.
Е, зараз м, через півтора рочки. Е, е, я вважаю, що по максимуму треба допомагати військовим, бо якщо допомогти військовим, то внутрішньо переміщені особи е, ну, стануть неактуальними як такі, як явище.
Угу. Ну так, тобто треба і цілитися в корінь, тобто в найголовніше питання для того, щоб вже далі всі якісь супутні моменти, вони вже не мали значення, по суті, дійсно.
Тобто, так.
Слухай, я тебе повністю підтримую в твоїй філософії, мені дуже подобається те, про що ти зараз кажеш. І, до речі, у нас тут питання в, від наших слухачів в, в наших онлайн-трансляціях, як взагалі у вас, хлопці, справи? Запитує в нас зараз наш слухач Аарон.
А, та справи я ще від двадцять четвертого лютого двадцять другого року не можу знайти відповідь на це запитання, насправді. Я не знаю, як у мене справи. Е, і я думаю, що я зможу із цим розібратись тільки після перемоги. <laughs> Бо зараз воно взагалі нічого не зрозуміло навіть досі. А, якесь планування неможливе, а, якісь проблеми з'являються, якісь можна вирішити, якісь ні, тому, ну, чесно, я не знаю. Е, я завжди кажу, що м, трошечки згодом відповім, як в мене справи. Я не знаю.
Ой, клас! Слухай, мені подобається. Потім от якось або напишеш в ефірі нам про це, або прийдеш повторно сюди в гості і вже тоді розкажеш, як, як же ж у вас, хлопці, там справи.
Зараз не знаю. Домовились.
Ну добре, я так подслу-, подслухала, послухала, з чим ти займаєшся, дуже така багатогранна в тебе діяльність і, в принципі, у вас в армії волонтерів. А, наскільки я знаю також, що ви і коли було затоплення ГЕС, ви і туди активно включалися. У тому всьому, паралельно з цим всім, є хлопець Ярослав, який е, грає на барабанах, який також займається ще якимись іншими сферами свого життя. Скажи, будь ласка, вистачає в тебе хоча б трошки часу для того, щоб не тільки е, маслати, як це кажуть, працювати на волонтерській ниві, але також трошки для себе щось зробити? Є в тебе якесь, може, хобі для душі, яке допомагає переключитися, відпочити трошки, набратися сили для того, щоб рухатися далі, власне, у такому активному волонтерстві, про яке ти розповідаєш?
Е, ну, по-перше, мені пощастило е, в тому плані, що я обрав хоч і складний фах, музика – це завжди складно, і це завжди е, велика конкуренція, це завжди якісь е, проблеми в плані там нестабільності роботи, е, але це те, що я люблю, і це те, що мене не втомлює. Тобто, коли я граю, я можу займатися цим нескінченно, і воно, окрім того, що є моєю роботою, воно ще й є е, моїм відпочинком. В цьому плані мені пощастило. А якщо м- говорити про вільний час, коли я не в школі, коли я не на сцені, а, я Полюбляю е, комп'ютерні ігри, і там прийти додому, якщо щось не, за- не склалось за день, ти засмучений, пригнічений або злий, а посидіти буквально півгодини, і мене дуже-дуже сильно воно розслабляє.
Угу. Ну, раз ми вже про це заговорили, в принципі, про таку сферу розслаблення, не про комп'ютерні ігри, я маю на увазі, а взагалі про ось цей момент, момент переключання. У нас сьогодні дуже цікава тема. Ми сьогодні говоримо з самого ранку на хвилях Радіо М про те, що допомагає не опускати руки тоді, коли складно. От де черпати сили, ентузіазм для того, щоб проходити різні труднощі, випробування, особливо тоді, коли щось не вдається зробити. Е, знаєш, в мене дуже багато друзів-волонтерів, таких активних волонтерів, не так, як я, наприклад, там от я проектно включаюся у волонтерство, а є волонтери, які прямо от як ви, ви постійно на поточно щось робите, тобто не так, знаєш, там раз в сезон. І я от що помітила, що це дуже непроста справа зараз час війни і постійно якісь труднощі, перепони, випробування. Тобто я поки що не помічала таких історій, щоб, наприклад, перед волонтером з'явилася якась задача, і її реально було зробити без напрягу, без якихось там, знаєш, ем, без якихось труднощів, ось так от зі старту. Ну, напевно, немає такого. Як е, тобі вдається не опускати руки в твоєму ентузіазмі, щось робити, старатися? І не тільки мова про тебе, можеш розказати про всю вашу команду, про армію волонтерів, можеш і про свій особистий досвід також озвучити. Що, що ж це за така рушійна сила, що ж це за такий внутрішній вогонь чи ентузіазм, який тебе продовжує далі тримати попри різні обставини?
От, чесно, я не можу казати за інших член- членів команди, бо все ж таки е, е, варіанти сублімації і там е, м, пошук натхнення — це абсолютно індивідуально. Я, чесно кажучи, не знаю, в кого що працює. Е, і мені здається, це насправді доволі інтимна тема. Е, але що стосується мене, е, в мене немає проблеми пошуку натхнення, бо, як я і казав раніше, ось цей момент, що це е, те, що має робити кожний, і не шукати в цьому емоцію, не шукати, а, м, як це сказати, не шукати мотивацію, тобто це має бути, ну, просто ось так. А, тому в мене немає проблем з пошуком мотивації, а, але а, знаю приклад, е, не буду говорити про осіб.
Угу.
Е, е, комусь е, допомагає просто там на два дні вимкнути телефон, сховатись десь бажано на природі, ну, там з наметом виїхати і, і потім повернутися зі свіжими силами. Тобто е, зараз є такий тренд, постійно ми кажемо про те, що військові на фронті втомились, тому ми тут не маємо права про це розмовляти, але все ж таки це не зовсім правильно, про свій психоемоційний стан варто піклуватись, бо якщо А ми тут всі повигоряємо, що ми потім будемо робити?
Хто залишиться і хто буде допомагати, так.
Так, тому не варто нехтувати власним здоров'ям, як фізичним, так і психологічним.
Угу. Слухай, ну це дуже цікава тема, про що ти говориш. І одразу напрошується питання, оскільки ти волонтериш уже, виходить як, півтора роки, так, ми рахували з тобою. Точно за ці півтора роки були якісь такі, ну, просто прям надскладні ситуації. Чи можеш ти згадати, можливо, якесь одне з найскладніших завдань, які перед тобою стояли в армії волонтерів, коли, ну, ти просто дивився, наприклад, на цю задачу або на ось це і думав, ну, просто нереально, ну, це, це просто нереально це зробити. Але потім в результаті виявилося, що це більш ніж реально.
А, м, найскладніше насправді не задачі. Е, найскладніше це е, проживати все через себе. Е, бо так чи інакше ти працюєш з людьми, е, особливо якщо це внутрішньо переміщені особи, у всіх болючі історії, у всіх е, дуже серйозні проблеми, на фоні яких ти розумієш, що та ну в тебе все доволі непогано. До речі, до справи, е, до, до питання, як справи. Не так погано, <laughs> а, як могло б, як могло би бути, так.
Угу. Не так погано, як здається, та? <laughs>
А, і так чи інакше ти проживаєш це, це через себе, приїжджаєш там в той самий Херсон, приїжджаєш в той самий Макарів, бачиш ці отвори в будинках, бачиш понівечені будівлі і усвідомлюєш, що це не пов-, не тільки будівлі понівечені, це людське життя. І ось це дуже складно. Задачі — це, ну, реально не проблема, а, бо, ну, все вирішується методом спроб і помилок. Інакше воно не працює, мені здається, в жодній галузі. Ти просто пробуєш, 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 набиваєш шишки, підіймаєшся, пробуєш ще, пробуєш ще, так не працює, давайте якийсь work- workaround, і, ну, рано чи пізно рішення знайдеться.
Вау, клас. Як, як довго ти готовий битися об цю стіну, якщо ти кажеш, от одна спроба, друга, не вийшло перша, друга, третя. Ну, типу, я зараз чую репліку від дуже такої вмотивованої, цілеспрямованої людини. Скільки ти довго часу або як багато спроб готовий робити для того, щоб досягнути якогось певного результату навіть в надскладних задачах?
Е, все за планом Зеленського. До виходів на кордони дев'яносто першого року, до, е, дещо радик-, радикальний в мене є момент, е, якого немає в плані Зеленського, але це руйнування Російської Федерації як федерації, нехай буде багато різних країн.
Угу.
От до цього моменту, будь ласка.
До того моменту готовий старатися битися і, ну, битись на своєму фронті. Зрозуміло, що ми інколи боремося з такими не менш простими труднощами випробування, кожен у своєму полі. Мене тут в Ютубі запитують, а хто це у вас такий в гостях цікавий? Друзі, знайомтеся, хто тільки зараз приєднався. У нас в гостях зараз Ярослав Гладілін, волонтер від армії волонтерів і просто чудова людина. І от ми зараз трошки спілкуємося і про щось прекрасне зараз говоримо, і раптом ви пропустили трошки наш ефір або пізніше підключилися, то майте на увазі, що в вигляді подкасту у записі ви можете знайти цей ефір на нашому YouTube-каналі «РанокLive» на Радіо М.
Ну, а ми рухаємося далі, і є до тебе запитання від одного з наших слухачів в Тіктоці. В тебе Юрій запитує, е, ну, знаєш, таке дуже гостреньке запитання, як на мене, каже, а для чого волонтерство, якщо є держава? Або навпаки, для чого держава, якщо є волонтерство? Мені здається, Юрій, ви зараз ходите по дуже тонкому лезу, <laughs> тому що питання таке, знаєш, дуже гаряче.
А, як на мене, це нерозривні поняття. Тобто не можна перекладати відповідальність повністю на... От важливий момент. А, не держава є, а є уряд. Тобто держава – це все ж таки комплекс, так, і ми в нього входимо. Якщо питання стосується саме от, навіщо уряд, якщо є волонтерство, і волонтерство, якщо є уряд, то це зовсім інше запитання. І дійсно, ну, є дуже багато проблем, пов'язаних е, е, з урядом. Е, я, чесно кажучи, не зовсім поки що розумію, як їх вирішувати, особливо а, от нещодавні, вчорашні чи сьогоднішні поправки в законодавство, які ускладнюють розмитнення а, а, гуманітарних вантажів і а, товарів подвійного призначення. Це буде дуже складно дійсно для волонтерства, і я не знаю, чим вмотивоване це рішення. А, але все ж таки, от, ну, це нерозривні речі. Е, і як би там не було, все одно не можна знецінювати те, що робиться на державному рівні. Е, бо так чи інакше воно м, в напрямок перемоги працює. Так, не так, як нам хотілося б, безумовно. Е, хотілося б завжди більше. А, а в умовах війни достатньо не буде ніколи. Тому важливо працювати не з огляду на те, чого я роблю, а інші не роблять, а того, що, ну, я маю це робити.
Угу.
А інші нехай відповідають самі за себе.
Ой, клас, мені дуже, до речі, подобається цей підхід, це також і філософія мого життя, те, що, ну, не дивитись, наприклад, знаєш, постійно тицяти пальцем, типу, а чому той не робить, а, а чому ті отак от роблять. Тому що, по суті, грубо кажучи, ми дійсно несемо кожен відповідальність за свої вчинки і за своє життя, тобто ти можеш відповідати тільки за себе. Тоді питаннячко до тебе таке, от я зараз так послухала тебе трошки і а, напрошується таке запитання, а ти будеш продовжити займатися волонтерством тоді, коли закінчиться повномасштабна війна? Тому що все ж таки ми всі активізувалися, якщо дивитися правді в очі, саме через те, в яких обставинах і в яких умовах ми зараз опинилися. А, як ти думаєш, це буде частиною твого життя тоді, коли все буде уже спокійно? Ну, або відносно спокійно.
А, я не можу відповісти на сто відсотків. У мене є дуже велике сподівання, що в цьому не буде потреби.
Але якщо така потреба залишиться, то, безумовно, треба буде щось робити. Але мені б хотілося, щоб ми вийшли на той рівень державності, до речі, на якому допомога не потрібна ані людям, ані тваринкам, щоб все в нас було гаразд за замовчуванням, щоб не треба було нічого робити, щоб кожен міг займатися власним життям і цим впливати на загальний рівень нашого розвитку.
Угу. Клас, слухай, ну мені подобається твій позитивний погляд в майбутнє. Друзі, якщо раптом вам не вистачало віри в майбутнє, якщо вам не вистачало якогось позитиву, от, будь ласка, можете зараз послухати Ярослава, трошки почерпнути. Бо я тебе так от слухаю, знаєш, і мені здається, що ти дуже позитивно налаштована людина.
А, я дуже великий нудьга, а, і насправді дуже песимістична людина. А, але, але, а, але справа в тому, що а, моя навичка комунікації – це те, над чим я дуже довго працював.
Та ну, сидиш тут цілий ранок, усміхаєшся тут у нас в студії. Ага.
А, і тому а, ну, ці речі – це просто те, чого мені б хотілося. Завжди хочеться ідеального світу. А окрім як про нього розмовляти, а, ну і намагатись щось рухатись в цьому напрямку, я більш нічого не можу. Тому я роблю те, що в мене виходить.
Слухай, насправді і це теж класно, тому що часом буває, ти на позитиві, а ти спілкуєшся з людьми, які постійно ходять, знаєш, такими обличчями, що померти хочеться реально, що тебе просто, ну, думок на позитив взагалі немає. Тому слава Богу і е, дякую тобі за те, що ти ось таке. Запитання ще трошки по барабанам, ми буквально так їх по верхам пройшлися, але цікаво, хто ти, тому що ти ж крім волонтерства, ти ще ж хтось є. Ким ти був до повномасштабного вторгнення і що в тебе по е, твоїм ось цим музичним інтересам?
До повномасштабного вторгнення я брав ще трошечки раніше, бо до пандемії я працював виключно інструменталістом, в постійних складах сидів в гуртах і сесійно працював то студії, то концерти. Після початку пандемії я спочатку на сім місяців присів без роботи, бо культурний сектор першим впав і останнім його відновлювали.
Угу.
І тому м, я перейшов до педагогічної практики. Я зараз викладаю в рок-школі, до речі, приходьте до мене займатися в барабани. А, і потрошечку відновлюється концертна діяльність, але вона не зовсім в тому вигляді, бо концертна діяльність зараз це теж волонтерство. Бо кожен концерт ми збираємо гроші на Зе Ес У.
<laughs> Слухай, ти волонтер, знаєш, на всі сто, сто відсотків просто. От. Ну, майже на всі сто відсотків. Ну, але, слухай, дуже цікаво те, що в тебе, значить, в тебе серце волонтера, розумієш, серце доброї людини. Ну, принаймні, такі висновки напрошуються.
Цікаво, як воно відрізняється фізіологічно, але цілком можливо, не знаю. Ну, Я вважаю, знову ж таки, повертаючись до того, що а, це must have, а, ось це м, м, бажання щось робити, коли це потрібно. А, тому і альтруїзм, він, ну, має бути як must have. Можеш допомогти – допоможи. А, не з огляду на те, щоб щось отримати від цього.
Клас.
Ну, в тебе є така можливість. Якщо кожен буде так робити, то проблем стане набагато менше.
Ти знаєш, на оцій ноті дуже хотілося б почути якісь такі, знаєш, ем, заключну хвилинку натхнення від тебе для всіх наших слухачів. Ем, хотілося б почути щось таке, що зможе, наприклад, нам десь, кожному на своєму рівні, десь, можливо, і не опустити руки, коли ти стикаєшся з якимись труднощами, випробуваннями, можливо, когось зараз тобі вдасться надихнути на те, щоб зробити бодай щось нарешті, або просто зробити більше. Тому що я щойно, спілкуючись з тобою, побачила дуже вмотивовану, дуже таку а, енергійну, позитивно мислячу людину, попри все те, що ти там розказував, що ти насправді там десь занудою себе трохи назвав чи щось таке, але тим не менш. І твої справи говорять самі за себе, тому що, знаєш, можна голосно говорити і красиво, можна просто брати і робити, і вже по факту справи самі кажуть голосніше, аніж наші слова. Тож для наших слухачів хвилинка натхнення від Ярослава Гладіліна. Друзі, слухайте уважно.
А, це завжди дуже складно промовляти якісь мотиваційні речі, але е, трошечки на правах невеличкої реклами. В мене є гурт «Обійми дощу», і в нас а, через певний час, я поки що не можу прогнозувати, скільки ми в процесі зараз запису, але вийде пісня, яка якраз і називається «Не опускати руки». Тож, можливо, для когось вона стане мотиватором не опускати руки.
О, ти подивися, як ми зараз оце синхронізувалися.
А,
Співпадіння?
не думаю.
Я теж.
<laughs> А, а, насправді, а, я бажаю кожному а, робити, не озираючись, ну, абсолютно ні на що. Єдине, про що треба піклуватись, це а, про власний стан. Не, не забувайте про нього, але робити варто щось. От що можеш, неважливо, це там е, закинути ранкову каву на Зе Ес У, або там піти допомогти щось розвантажити, або кудись поїхати щось відвести, або комусь там е, відправити щось новою поштою, відкрити банку якусь, щось позбирати. Е, все, все корисно. Не варто знецінювати якісь маленькі дії, е, бо з них складається велика справа. Е, і, ну, не варто себе сварити за щось.
Угу.
Е, краще похвалити навіть за дрібничку. Безумовно, завжди хочеться більше, але варто розуміти, що а, найкраще ворог хорошого.
Ти знаєш, мені згадалось, поки ти говорив, така знаменита фраза е, про прибиральницю із е, компанії НАСА, в якої запитали, а що ви тут робите? Коли вона прибирала, вона сказала, ми запускаємо ракети. Ось так.
Так.
Не вони запускають ракети, а ми запускаємо ракети. Друзі, ми запускаємо ракети. Тому зараз ми точно запускаємо ракету хорошого настрою на хвилях Радіо М. Хочу нагадати вам, що останні майже півгодинки з нами в прямому ефірі щойно був Ярослав Гладілін, волонтер, драмер, музикант і просто хороша людина. Ярославе, дякую тобі дуже за таку приємну ранкову розмову.
Дякую тобі.
Друзі, не переключайтеся, залишайтеся з нами на хвилях Радіо М. Я бачу, що нам тут в соцмережах дуже багато прилетіло повідомлень подяки за нашу розмову і за наш ефір. Просто ось переадресовую тобі. Май на увазі, люди вдячні.
Користуючись нагодою, хочу і людям подякувати. Ви всі молодці, ми крута нація. Давайте, перемога за нами сто, сто відсотків. Просто що невідомо коли, але треба рухатись в цьому напрямку в незалежності від кількості часу, який на це витратимо.
Клас, мені подобається. Я за.